Всім привіт!
Кандидат у президенти Володимир.
Я сам був за пана Порошенка, це правда. Але я помилився. Ми з вами голосували за одного Порошенка, а обрали іншого. Бо існує два Порошенка. Перший Петро Порошенко на Михайлівській площі кричить: «Путін, я тобі покажу!» А другий тихенько паном Медведчуком передає привітики в Москву. Перший каже, що в платіжках за комуналку буде мінус, а другий тихенько робить Роттердам плюс. Перший Петро Порошенко каже: я бізнес передав сліпий траст, а другий збільшує свої статки за рік вісімдесят два рази. Я не політик, зовсім не політик, я просто людина, яка прийшла зламати цю систему. Я результат ваших помилок і обіцянок. Я приїхав на Банкову, а ви мені сказали: Вова, навіщо тобі це треба? Одне питання: навіщо ви всі туди лізете?
Добрий вечір, Україна! Ховається пан Володимир від журналістів, від опонента, ховається від українського народу. Для українського народу в першу чергу надзвичайно важливо знати майбутнє, а не обливати один одного брудом. А Володимир ховався від повісток, які, куди його визивали військкомати. У! І я впевнений, що це неприпустимо. Ризики зашкалюють. Так ви не кіт в мішку, ви мішок, а в вашому мішку сьогодні чорти і коти, включаючи олігархів, колишніх регіоналів і всього того, що загрожує моїй державі.
П'ять хвилин. П'ять хвилин для вступної промови закінчились. Пане Порошенко, п'ять хвилин закінчились.
І ми вас не допустимо до влади, шановний пан Володимире.
Пане Порошенко.
А пану Порошенко у мене питання попросив задати громадяни України в інтернеті. Так ось. Как так получилось, что Украина практически самое бедное государство при самом богатом президенте за всю историю? Почему поджигателей магазина «Рошен» нашли за четыре часа, а поджигателей военных складов и взрывателей машины Шеремета не могут найти несколько лет? Почему никто не сидит за Иловайск и Дебальцево? Почему спустя пять лет мы так и не знаем имена убийц на Майдане? Чи не хотіли ви взяти участь в експерименті і спробувати прожити на півтори тисячі гривень пенсії хоча б місяць? Скільки грошей вам ще потрібно взяти з бюджету України, щоб наїстися? Куди поділися наші карпатські ліси? Чому не покарані прибічники Януковича? Скільки особисто вам занесли з «Роттердам Плюс»? Чому ви відмінили закон про незаконне збагачення? Чому не знята недоторканність депутатів?
Сьогодні ми бачимо позицію тотальної некомпетентності. У нас виявляється Україна, українська армія, українські військові і Верховний Головнокомандувач винні в тому, що гинуть українські люди. За думкою пана Володимира, він просто трохи пересунули кордон за допомогою з Росією. Якби ви знали, в якому стані я прийняв державу в чотирнадцятому році, без грошей на казначейському рахунку, без золотовалютних резервів, без армії, без будь-якої зброї, ви би, звичайно, задавали би питання по-іншому. Ви намагалися виставити Україну повією своїми жартами. Міжнародні фінансові організації визнали, що за останні п'ять років Коли країна була під моїм керівництвом, ми зробили більше, ніж за чверть століття до цього. Де в цей час були ви? В Росії? Чи лягли би ви під ніж хірурга, який прийшов в операційну для того, щоб повчитися?
По-перше, я не ваш опонент, я ваш вирок. Я публічна людина, мене не змогли знайти і дати мені в руки повістку. Ви знов брешете, Петро Олексійович. З приводу кота в мішку. Мені здається, краще бути котом в мішку, чим волком в овечій шкурі. Чому всі ваші люди мають обидві руки? Яка ваша доля із незаконного копання бурштину? Чи є це правда, що цукерки «Рошен» є у пайках повстанців Л Н Р та Д Н Р?
Абсолютно все, що каже пан Володимир, є брехня і не відповідає дійсності. Президент створює необхідні умови для справедливого судочинства, слідчих органів. Жоден з моїх друзів не має і не буде мати жодного відношення до, полі... до корупції. Бо як тільки буде будь-яка обґрунтована підозра, він перестане бути моїм другом і винен буде сидіти в в'язниці. А коли ваш партнер, маючи обґрунтовані підозри правоохоронних органів України і світу, вивівши сто шістдесят мільярдів з Приватбанка коштів вкладників, сорок один мільйон доларів з рахунку Приватбанка заплатив вам особисто. Чи йому не будете руки рубати? Оце є яскрава обгортка, а всередині сидять соратники Азарова, Януковича, п'ята колона, росіяни і олігархи-втікачі. І вчора вже прийшли по Приватбанк. І що і коли, і де ви бачите Україну через п'ять років? Чітко, конкретно. І що ви хочете для цього зробити?
Я не у прокурора, а вам, може, прийдеться зустрітися. Ви не пророк, і я не Мойсей. Ми не можемо кудись вести Україну. Україна йде до Європи. І я, якщо я буду, якщо вирішать люди, я теж буду захищати вибір. Я держу кулаки, чтобы вашего окружения в политике больше не было. З приводу пана Коломойського, всі люди, які порушують закон, всі Свинарчуки, Гладковські, і якщо серед них буде потім Коломойським, всі сядуть за ґрати. Але сядуть не за два тижні, це не обіцянки зараз, це серйозна справа, а сядуть тоді, коли порушать закони. Всі канали належать олігархам. Це Коломойський, Пінчук, Фірташ, Ахметов. І я хочу вам нагадати, ви теж мене запрошували працювати на п'ятий канал. Президент повинен бути людиною з народу, народу України.
П'ятий канал, канал чесних новин з дві тисячі третього року Був єдиним каналом, де журналісти мали свободу. Володимир гарний артист, можливо, гарна людина. Коли ви називали Україну повією, українців хохлами, коли ви знущалися над нашою державою, а лише коли ви один раз образили Кадирова, ви тут же перед ним вибачилися, коли ви вибачитесь перед Україною за повією.
десять секунд. Час на запитання закінчився.
Дякую.
Дякую. Я зараз готовий стати на коліна перед кожною матір'ю, яка не дочекалася свого хлопця з фронта, перед кожною дитиною, яка не дочекала свого батька.
Продовжуйте, будь ласка, Володимир Олександрович.
Я розумію, що ви дуже гарно розумієтесь в обгортках. Вы приватизировали, насколько я знаю, фабрику Карла Маркса и сделали из нее Рошен. Вам не соромно?
Ні, бо я пишаюся Україною і п'ятью роками.
Все. Відповідь дано. Відповідь дано.
Чи готові ви зробити все для того, щоб ті, хто сьогодні, ваші партнери, пан Коломойський, збірна Азарова, збірна регіоналів, були відсічені після президентських виборів до доступу до державних ресурсів і до державної влади? Ви готові це робити?
Запитання, Петро Олексійович.
Так.
Дякую.
Дякую, дякую.
Що стосується безвіза, так, це перемога. Перемога українських дипломатів, української діаспори, які боролися за безвіз ще до того, як ви стали президентом України. Що стосується Томоса, це перемога, перш за все, Філарета і армія. Це перш за все подвиг українських воїнів, українських волонтерів. Ми зможемо прийти і зламати цю систему. З нормальними людьми, з іншою ментальністю, з ментальністю двадцять першого сторіччя. Я вам кажу зараз як просто людина, Петро Олексійович. Ви забрали, і ці люди, вони забрали найголовніше в нас – п'ять років.
Бо сьогодні, крім абсолютно голослівних звинувачень, ми від пана Володимира не почули нічого ні щодо стратегії, ні щодо напрямків і кроків, ні щодо рішучих позицій, які ми маємо захистити державу. Наша спільна позиція – ми маємо захистити державу від вас. Ви не Голобородько, ви сюди приїхали не на тролейбусі і не на велосипеді. Ви є головний провідник олігархів і точно одного олігарха-втікача. Бо за Голобородька не стояв Коломойський з вимогою повернути Приватбанк і не стояв Коломойський з вимогою повернути Укрнафту. Сьогодні засвідчений потужний запит на оновлення. І оновлення треба і можна зробити під час парламентських виборів, але не можна гратися з країною під час виборів президентських. Ціна може бути надзвичайно високою.
Петро Олексійович хотів побачити і почути наші принципи. Рівність всіх перед законом, то, чого у вас не було. Це зняття недоторканності з депутатів, суддів, з президента. Це закон про імпічмент, закон про відкликання депутата. Друге, у мене є тільки хвилина. Медицина щодо приводу, щодо з приводу реформи. Скажіть мені, будь ласка, якщо ліків якісних немає, якщо доступних цін для ліків немає, якщо нормальних умов в лікарнях немає, якщо нормальних зарплат у лікарів немає, яка це нафіг реформа? З приводу доріг, з приводу доріг мені нема що сказати, бо немає доріг. І з приводу війни ми зробимо все, щоб її закінчити. Дуже дякую. Слава Україні!